Вітаю! Продовжуємо узагальнювати і систематизувати знання із морфології. Сьогодні вивчаємо прикметник. Прикметник – це самостійна частина мови, що називає ознаку предмета або його належність комусь та відповідає на питання який, яка, яке, чий, чия, чиє. Прикметники виражають ознаку кольору, віку, розміру, матеріалу, якості, запаху, приналежності, простору, часу, внутрішні властивості, зовнішні прикмети, ознака за відношенням до місця. Прикметник має лексичне значення, називає ознаку предмета. Також прикметник має граматичне значення, змінюється за родами, числами і відмінками. Синтаксична роль прикметника у реченні може виступати означенням або присудком. Семантичні групи. Прикметники поділяються на якісні, велика, духмяне, опуклий, гарячі, відносні, залізний, присвійні, сестрин, вчителів, заяча, мамин, присвійно-відносні та відносно якісні, залізна воля, дзвінкий голос. Якісні прикметники приєднують прислівник із значенням міри або ступеня вияву ознаки мало, надто, надзвичайно, трохи, відомий, трохи відомий, мало відомий. Якісні прикметники вступають у антонімічні відношення: свіжий – черствий, великий – малий. Якісні прикметники утворюють якісно означальні прислівники або іменники з узагальненим значенням прикмети: чуйний, чуйно добрий, добре. Утворюють ступені порівняння: білий, біліший, найбіліший. За допомогою суфіксів зменшеності і збільшеності та префікса «пре» утворюють похідні прикметники. Тонкий – тонесенький, тонюсінький, здоровий – прездоровий. Окремі прикметники можуть мати коротку форму: ясен, весел, певен.
Ступені порівняння – це форми якісних прикметників, що означають різну міру вияву ознаки якості чи властивості в предметі. Якісний прикметник. Тонкий, вищий ступінь порівняння, проста форма, тонший. Найвищий ступінь порівняння, проста форма, найтонший. Прикметник високий, вищий ступінь, проста форма, вищий, найвищий ступінь, проста форма, найвищий. Вищий ступінь порівняння має також складену форму, яка утворюється за допомогою слів менш, більш, наприклад, менш тонкий, більш тонкий. Найвищий ступінь порівняння також має складену форму, яка утворюється за допомогою слів найменш, найбільш, наприклад, найменш тонкий, найбільш тонкий. У деяких прикметників вищий ступінь утворюється від інших основ: гарний – кращий, поганий – гірший, великий – більший. Відносні прикметники називають ознаку предмета стосовно інших предметів або явищ і виражають такі ознаки: за призначенням предмета, за належністю організації чи установі, за матеріалом, за просторовими і часовими ознаками, за відношенням до вимірів предметів. Присвійні прикметники вказують на належність предмета кому-небудь і відповідають на питання чий, чия, чиє, творяться від назв людей за допомогою суфіксів ів, їв, ин, їн, товаришів, Сергіїв, братів. Також утворюються від назв тварин за допомогою суфіксів ач, яч, ин, їн, орлине, крило, заячий хвіст. Присвійно-відносні прикметники вказують на більш узагальнену віднесеність: орлина сім'я, журавлиний ключ. Творяться від назв людей, зрідка від назв тварин за допомогою суфіксів ськи, цьки і відповідають на питання чий, чия, чиє, який, яка, яке. Виступають присвійно-відносні прикметники тільки в повній формі, можуть набувати значення якісних прикметників. Такі прикметники виділяються в окрему групу присвійно-якісних. Наприклад, дідівські закони, вовчий апетит.
Відносно якісні прикметники вживаються здебільшого у переносному значенні: залізна воля, золоте серце. Набування значення якості залежить від іменника, з яким сполучається прикметник. Найчастіше вживаються у художньому стилі. Повні та короткі прикметники. Повні – зелений, повний. Стягнені – синє, червоне. Нестягнені – синє є, червоне є. Короткі форми – зелен, повен, красен. Тверді та м'які прикметники. Тверда група. Твердий кінцевий приголосний основи і закінчення «ий», «а», «е». Вразливий, сестрин, певен, чистий. М'яка група. М'який кінцевий приголосний основи «н» і закінченням «ій», «я», «є» з кінцевим приголосним на «й». Майбутній, сусідній, давній, дорожня, хатній, завтрашній, ранній. До твердої групи належать прикметники, основа яких закінчується на твердий приголосний, вразливий, добрий, прекрасний. Всі присвійні прикметники Наталчин, батьків, тещин, а також короткі форми прикметників годен. До м'якої групи належать якісні і відносні прикметники з основою на м'який «н», перед яким стоїть ще один приголосний – майбутній, новітній, останній. А також прикметники, які у називному відмінку однини мають закінчення «ій», «я», «є», безкраїй, колишня, художнє. До м'якої групи також належать прикметники на шній, жній, що утворені від прислівників, внутрішній, справжній. Морфологічні ознаки прикметника. Рід – чоловічий, лебединий, добрий. Жіночий – кімнатна, кмітлива. Середній – дівоче, веселе. Число – однина, гарний, гарна, гарне, множина – гарні. Відмінок – називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий. Якщо необхідно виконати морфологічний розбір прикметників, працюємо за таким алгоритмом.
Записуємо слово, визначаємо частину мови цього слова, знаходимо початкову форму, це називний відмінок однини чоловічого роду. Визначаємо розряд прикметника за значенням: якісний, відносний чи присвійний, ступінь порівняння для якісних. Визначаємо морфологічні ознаки, рід, число, відмінок. Вказуємо групу, тверда чи м'яка. Називаємо форму прикметника, повна чи коротка. Знаходимо спосіб творення, а також визначаємо орфограми у цьому слові. Розбираємося у правописі його, як воно пишеться. Дякую за увагу.